Перше на Закарпатті аварійно-рятувальне відділення у Центрі безпеки громадян запрацювало у Солотвинській громаді. Працівників нового підрозділу залучатимуть для допомоги людям, які постраждали на автошляхах, у горах та на воді. Співпрацюватимуть гірські рятувальники з фахівцями пошуково-рятувального відділення селища Усть-Чорна. У своєму підпорядкуванні відділення має спеціальну аварійно-рятувальну машину на базі Ford Ranger, оснащена гідравлічними інструментами, мотовсюдиходи Макс-4 і баггі для гірських пошуків, а також Ford Ranger із човном, гідрокостюмами і рятувальними жилетами для проведення рятувальних заходів на воді.
Вони будуть тут проходити, вони пройдуть навчання. У нас є центр швидкого реагування в Дрогобичі, де проходять наші гірські рятувальники курс підготовки. Після цього їм видадуть сертифікати, і вони будуть мати право залучатися до пошуку. Функціонує з 2021 року цей, але, ну, заснування центру, але вже повноцінно, от від 1 січня вже до нього додалося відділення гірських рятувальників і водолазне відділення.